Отже, є в нас Христина Бондаренко вже під будівлею Державної служби з надзвичайних ситуацій. Там, нагадаю, буквально півгодини тому звільнився Зорян Шкіряк з займаної посади. Сказав, що його місія закінчена. Христю, тобі питання, що він так довго розповідав, власне, про свою місію, про те, що він робив, тобто в чому була ця прес-конференція так довго тривала?
Ну, я не можу розповісти, що він мав на увазі, що він хотів. Я можу сказати, що навіть після прес-конференції ми прийшли поговорити з ним off-record, щоб зрозуміти, хто, власне, ця кандидатура, яку запропонували на його місце. Ну, треба зазначити, що поки Арсеній Яценюк не прийняв його відставку, то він номінально лишається виконувачем обов'язків голови Де Ес Ен Ес. Але людина, яка буде замість нього, це людина із цієї системи, із, із системи Державної служби надзвичайних ситуацій. На запитання, чи це, можливо, хтось із колишніх очільників, він відповів, що однозначно це не колишні, але це люди, які зараз тут працюють. А, про популізм, про те, чому він так довго говорив, знаєш, важко <laughs> відповісти, тому що ми задавали запитання, і він тричі на нього не відповідав, і з третьої спроби лише сказав, скільки він витратив грошей на цю поїздку. Оскільки він заявив, що а, їздив туди за власний кошт, ми вже це чули, близько двадцяти п'яти тисяч гривень, стільки він а, сказав, що витратив особисто на цю поїздку. Не вбачає він у тому популізму і піару, що поїхав отак от на евакуацію, на цю спецоперацію евакуацію за власний кошт, хоча він є чиновником і виконувачем обов'язків голови Державної служби з надзвичайних ситуацій. Далі, що він буде робити ем, далі, де він планує і бачить себе, то він сказав, що і структури Міністерства внутрішніх справ він не піде і, ймовірніше, залишиться в ем ве ес. Ким він там залишиться, що він буде робити, він також не говорить конкретно, але так завуальовано каже, що, от, мовляв, йому подобалася робота, коли він їздив на фронт і допомагав, е, власне, військовим.
Угу.
Ну, от це так коротко, якщо так підсумовувати. Е, можливо, якісь ще запитання про враження, я не знаю.
Христю, на жаль, не можемо, тому що, тому що в нас вже вісім хвилин ми перебираємо часу громадського світу, ти ж знаєш, ти сама ведуча, що вони мені вже махають руками, але, думаю, Христя прийде, розкаже більше.
Виглядав, знаєш, та.
Реально тут варто більше говорити про емоції, напевне, аніж про те, що він там саме говорив, бо дуже це емоційно цікава історія, але поговоримо про це трохи пізніше.